Привіт всім глядачам мого каналу! Давайте сьогодні розшифруємо приховану архітектуру переконання, яка базується на фундаментальній праці доктора Роберта Чалдіні. Знайома ситуація: ви на щось погоджуєтесь, ніби на автоматі, і лише потім замислюєтесь, а навіщо я власне сказав так? Це одна з найцікавіших загадок нашої свідомості. І знаєте, це не якийсь збій у нашій системі. Зовсім ні. Це, можна сказати, її особливість. Такі собі психологічні ярлики або когнітивні евристики, які допомагають нашому мозку не перегріватися у світі, де інформації забагато. От тільки ці короткі шляхи можна використати і проти нас. То як же це працює? І як нам у цьому розібратися? Робота Роберта Чалдіні – це ніби майстер-ключ. Він виділив 6 універсальних принципів, які і натискають на ту саму кнопку нашого автоматичного «так».
І от що найцікавіше. Ці принципи не існують самі по собі, вони об'єднуються у групи. Давайте подивимося на першу тріаду, яка вся крутиться довкола побудови зв'язків та, скажімо так, соціальної довіри.
Отже, перший і, можливо, найпотужніший ключ – це взаємність. Це такий собі неписаний закон людських стосунків. Ми відчуваємо потребу віддячити за те, що для нас зробили. Це створює сильне відчуття психологічного боргу. І повірте, це набагато глибше, ніж проста ввічливість. Є дослідження, які показують, що навіть крихітний, несподіваний подарунок, наприклад, цукерка в магазині, може збільшити шанси на покупку на понад 40%. Уявіть собі, це бажання віддячити майже неможливо перебороти. А є ще потужніший прийом, який на цьому базується – техніка «відмова, потім відступ». Спершу вам пропонують щось, ну, дуже велике, від чого ви, скоріш за все, відмовитесь. А потім роблять крок назад і пропонують щось значно менше. І ця друга пропозиція вже сприймається як поступка, а на поступку, як ми знаємо, хочеться відповісти взаємністю. Гаразд, і йдемо далі. Другий ключ – це послідовність. У нас є просто якась вроджена потреба відповідати тому, що ми раніше сказали або зробили. Ну, ніхто ж не хоче виглядати непослідовним, правда? Це важливо і для інших, і, що головне, для нас самих. І на цьому побудована класична техніка «нога у дверях». Як тільки ми погоджуємось на щось маленьке, наше бажання бути послідовними робить нас набагато більш схильними погодитись на щось більше, але пов'язане з першим кроком.
Але тут є важливий нюанс. Зобов'язання бувають різними. Просто клікнути «згоден» – це одне. Це слабке, пасивне зобов'язання. А от власноруч списати своє ім'я чи поставити підпис – о, це зовсім інша справа. Це активне зобов'язання, яке набагато сильніше впливає на нашу поведінку в майбутньому.
І нарешті третій принцип у цій групі – соціальний доказ. Ми, по суті, соціальні істоти. І коли ми не впевнені, що робити, ми дивимося на інших. Це прадавній інстинкт: якщо всі кудись біжать, мабуть, і мені туди треба.
От вам просто фантастичний приклад. В одному дослідженні вивчали, що мотивує людей економити електроенергію. І знаєте що? Не захист планети, не економія грошей, а просто знання, що сусіди так роблять, виявилося в 3,5 рази ефективнішим. Вдумайтесь! Ми довіряємо натовпу, особливо, якщо цей натовп такі ж люди, як і ми. Так, з першою тріадою розібралися, тепер переходимо до другої, яка грає на нашому сприйнятті статусу, привабливості та, звісно ж, на страху щось втратити. Четвертий принцип, здавалося б, найпростіший. Це симпатія. Все ж очевидно, ми схильні погоджуватися з тими, хто нам подобається.
Але з чого ж складається ця симпатія? Її може викликати схожість у поглядах, звичайний комплімент чи якась позитивна асоціація. І саме тому симпатія – це така важлива передумова. Вона ніби змащує механізм, щоб інші принципи впливу спрацювали ще краще.
Наступний на черзі авторитет. Це щось, що закладено в нас дуже глибоко. Тисячоліттями повага до ієрархії та лідерів допомагала людям виживати, тому ми майже автоматично схиляємось перед експертами. І найцікавіше, що ця наша повага до авторитету, вона часто сліпа, вмикається автоматично, реагуючи не на справжню експертизу, а на її символи – титули, спеціальний одяг на кшталт білого халату або навіть на професійне обладнання. І нарешті шостий фінальний ключ – дефіцит. Тут все просто. Страх щось втратити набагато сильніший мотиватор, ніж бажання отримати щось рівноцінне.
Це ж класичне ФОМО, той самий страх щось прогавити, обмежені пропозиції, таймери зі зворотним відліком, повідомлення «залишилось мало товару» – все це створює відчуття терміновості, яке змушує нас діяти іноді навіть нераціонально, аби тільки уникнути цього неприємного відчуття втрати.
Окей, тепер ми знаємо про ці 6 ключів. Це, без сумніву, потужна зброя. І тут виникає головне питання. Де проходить та тонка межа між етичним переконанням і відвертою маніпуляцією? Знаєте, межа насправді дуже чітка. Вся справа в намірі та в правді. Етичне переконання використовує ці принципи, щоб показати справжню цінність, а маніпуляція – щоб створити ілюзію цінності, змусити, натиснути.
Добре, але як тоді захиститися від цього всього, не стаючи при цьому параноїком? Треба просто збудувати свій когнітивний щит.
Ключ до всього – усвідомленість. Потрібно просто навчитися помічати, коли ці спускові гачки спрацьовують. І в цей момент найголовніше – зробити паузу. Просто видихнути. Ця пауза дає час нашому раціональному мозку наздогнати емоції і прийняти справді зважене рішення.
Коли ми розуміємо, як побудована ця архітектура переконання, ми, по суті, отримуємо суперсилу. Ми можемо і краще доносити свої думки, і водночас стаємо більш захищеними від небажаного впливу. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а також пропонуйте в коментарях свої теми для наступних відео.